Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з четвертого по восьме грудня. Прибирання від снігу територію Петрівської громади оцінили в шістсот тисяч гривень. Для посипання доріг Золочівської громади хочуть придбати солі на півмільйона гривень. ДівичкИ спрямують чотири з половиною мільйона гривень на телескопічний навантажувач. Ремонт тротуару вулиці Ярмаркової в Білій Церкві оцінили в понад мільйон гривень. В Бориспільському ліцеї за сім мільйонів гривень зібралися реконструювати підвал. У Білоцерківському ка пе під кінець року вирішили придбати три авто майже за два з половиною мільйона гривень. Вишневе оголосило тендер на закупівлю машини для прибирання доріг за вісім мільйонів гривень. Петропавлівська Борщагівка хоче придбати дві польові кухні за понад мільйон гривень. Утримання Білоцерківського парку на масиві Леваневського протягом наступного року оцінили у один мільйон гривень. Обухівська міськрада виділяє двісті п'ятдесят тисяч гривень на спортобладнання та м'ячі. Сервер для господарського суду Київщини коштуватиме майже чотириста тисяч гривень. Нові Петрівці придбали екскаватор майже за п'ять з половиною мільйонів гривень. У Вишневому за один мільйон гривень ремонтуватимуть дитячий та спортивний майданчики. Золочівська сільрада готова витратити чверть мільйона гривень на квадрокоптер. Чабанівська селищна рада шукає постачальника дронів камікадзе за понад сто тисяч гривень. В Яготині спрямовують понад десять мільйонів гривень на ремонт покриття однієї вулиці. В ліцеї номер один Петропавлівської Борщагівки проєкт протирадіаційного укриття коштуватиме майже півтора мільйона. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня? Дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.